Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Все, дівчата й хлопці, моя осіння посівна закінчилась. Посадила вже й цибулю. Спочатку підготувала в соді на всяк випадок, щоб не стрілкувалася. На 3-літрову банку теплої води ложку соди гарно перемішала і помістила туди всю свою сіяночку. Хвилин 10 так постояла вона в соді, сильно не висушувала, бо зараз знову будемо мочити на городі. Це всі мої 4 сорти, які я планую садити, про які я вам вже розповідала у відео. Ще мені радили Трой, але я подумала, що це вже мені буде забагато цибулі, і я більш не купляла. По черзі буду замочувати у Максимі, так як і часник я в Максимі замочувала. На півгодинки по черзі одну за одною, я зразу так всю не посажу цибульку. День сьогодні гарний, погода гарна, спішити нема куди. Поки чоловік мені підготує рядочки, то моя цибулька встигне і промочитися, і ще й висохнути. Це стоїть у відрах перегній, який ми сиплемо просто в рядочки. Так, на нашу думку, родять краще всі овочі, під які ми даємо перегній прямо в рядочок. Сіянку з розчину вибираю прямо на газетний папір, так набагато краще він просихає, газета вбирає вологу. А ще допомагає легенький вітерець із сонечком просушити мою сіяночку. Тим більше цибулю садити мокрою в землю не можна, треба, щоб вона гарненько просохла. Чоловік уже маркером позначає, де в нас будуть рядочки, і вдруге він проходить цими ж місцями, щоб борозенки були завглибшки до 5 см. А перегній додаємо в наш суглинок для того, щоб ґрунт був більш легким та поживним. А саму цибульку в борозенках розкладаємо на відстані 7-10 см одна від одної. Дехто з наших глядачів запитував, чи ми проливаємо рядочки перед посадкою. Ми цього не робимо, бо зараз достатньо вологи в ґрунті. І поливати озиму цибулю після посадки також не потрібно. Зволожити ділянку, якщо не буде дощів, то можна днів за 10. Але все рівно раджу слідкувати за прогнозом погоди на майбутнє. При плюсових денних температурах поливати не раджу, бо цибуля може швидко прорости. Взагалі з посадкою цибулі треба орієнтуватися по погоді. Цибуля має до початку настання холодів відростити коріння, але не можна допустити появи паростків. Якщо посадити цибулю зарання, то вона може піти в стрілку і загине від морозів. А при пізній посадці існує ризик, що коріння не встигне розвинутись, і сіянець замерзне просто в землі. Деякі садівники кажуть, що цибулю можна садити і в кінці листопада, але погода в нас така тепер мінлива, Так що рекомендую дружити з синоптиками і приймати рішення конкретно в своєму регіоні.
А в нас температура коливається біля 5 градусів по Цельсію.
Тому ми і проводимо уже посадку цибулі. Рядочки засипайте бажано пухкою землею, легенько притрамбовуючи.
Переваги осінньої посадки цибулі очевидні. По-перше, будемо мати ранній врожай на 2-4 тижні раніше від весняної посадки. По-друге, посадковий матеріал отримує достатньо води, що позитивно вплине на розмір цибулини.
По-третє, цибуля, висаджена восени, менше схильна до утворення стрілок. Практично не вражається цибулевою мухою і краще зберігається, ніж та, що посаджена весною. Тож бажаю і вам хорошої посадки, і в майбутньому гарних врожаїв цибулі.